Волинські рятувальники провели відкритий урок із пожежної безпеки. Сапери показали дітям різні види вибухівки, яку використовують зараз під час повномасштабної війни.
Ногою наступаєш і відбувається вибух.
А ще пояснили, що кожен знайдений предмет може бути небезпечним.
Можна замінувати від мобільного телефона, пачка цигарок чи якийсь коробок від сірників.
Мобільний телефон, отако раз, тако лежить чужий. І що, ви йдете, візьмете його рукою?
Ні.
Бо там що може бути? Там також може бути.
Може бути вибухівка.
Розглядає вибухівку шестирічний Роман Пасько із Краматорська. Каже, деякі з предметів у себе в місті бачив.
Міну бачив. Я її здалека побачив, ну і не підходив к ней, пішов к мамі, сказав, все.
От зараз ти крутиш гранату, тобі не страшно її так крутити?
Не, она ж почти не настоящая.
Діти приміряли шоломи та бронежилети саперів. Рятувальники розповіли про пожежну безпеку у побуті та показали обладнання.
Сучасний бойовий. Питайте, як його звати. Пожежники мають за хвилину зібратися і виїхати до місця пожежі. Це в ту хвилину входить одягання і виїзд до автомобіля з гаража.
Мені дали пополивати з пожарного шланга. Мені дуже сподобалось. Мені жарко було і мені полегчало.
Забирає із занять семирічного Артема мама Ірина. Вони переїхали на Волинь із Одеси 4 місяці тому. На урок записала хлопця через соцмережі, бо у себе в місті часто ходили на розвиваючі гуртки, а тут, каже, не знали, куди піти.
Дитина не мала такого руху, не мала занять, ну, непривичний спосіб життя для нього пішов. От, він постійно сидів і дуже часто проводить в телефоні.
Для місцевих діток та внутрішніх переселенців заняття організовує Міністерство молоді та спорту разом із ЮНІСЕФ, розповіла комунікаційниця проєкту Іванна Манилюк.
У нас щоп'ятниці відбуваються відкриті заняття. Ми запрошуємо туди дітей від 5 до 12 років. У нас є дві групи – 5-8 років та 9-12.
Зі слів Іванни Манилюк, участь у відкритому уроці взяли 15 дітей. Дар'я Мишкова, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.